Пане Василю, дивіться, <clears throat> ми вже не перший раз бачимо, як відбувається ІПСО – інформаційно-психологічні спецоперації. І бачимо також, як зашкварюється на русском мірі агентура, консерви або агенти впливу, або корисні ідіоти Кремля. І <clears throat> тому дуже важко відрізнити одне від другого. Маємо історію, яка зворухобила всіх. На неї відреагували, наприклад, глава Української греко-католицької церкви Владика Шевчук. Є реакція Римо-католицької церкви в Україні. Ходить все про <clears throat> фрагмент виступу Папи Римського на зустрічі із католицькою молоддю. Але тепер, станом на сьогоднішній ранок, <clears throat> нам пояснюють, що реакція то є, але от саме фрагменти, які стосуються Папи Римського, його виступу про те, що він не може спати, так любить Петра І і Екатерину II. І так начитався Достоєвського, що закликає молодь бути достойними імперської русского наслідія і все інше. А нам кажуть, можливо, це діпфейк в перекладі російському, а реакція пішла. От давайте ваш аналіз і поясніть нам, як з такими речами мати справу, як їх аналізувати правильно.
Ну, для початку треба розуміти, що ІПСО не існує. Існують інформаційні спеціальні операції, існують психологічні спеціальні операції. Такого поняття, як ІПСО, ну, його нема ні в нашому законодавстві, ні навіть його навіть у росіян. Тому якщо ми будемо говорити про те, що відбулося з цим виступом Папи Римського, то ми можемо чітко бачити ознаки двох абсолютно елементів. І це інформаційна операція, коли розганяється певна інформація з метою прийняття певних рішень, і паралельно відбувається психологічна операція, яка сприяє тому, щоб група населення, на яку була спрямована та чи інша інформація, відреагувала так, як було потрібно. І в даній ситуації я би, можливо, не став би обговорювати дії Папи Римського як представника Святого Престолу, а згадав би просто його минуле, звідки у цієї людини подібний набір інформації, подібний набір підходів. Це він є німцем, і в Німеччині російська культура протягом останніх, скажімо так, 60-70 років вона перебуває на дещо такому зверхньому рівні у порівнянні з усіма іншими. І популяризація російської культури в Німеччині. Давайте знов-таки не будемо забувати, де Путін працював напередодні того, як вступити в російський політикум. Наявність величезної агентури впливу, не розвідувальних агентів, а якраз агентури впливу. Вона якраз поступово на це і впливає. Плюс Не будемо забувати суто російсько-німецькі історичні зв'язки і ті персонажі, які були згадані. Петро І, врешті-решт, був одружений на німкені. Катерина II, вона за походженням є сама німкеня.
Так, пане Василю,
Тому в даній ситуації він говорить про...
мусите нам дещо уточнити. Дивіться, ми все життя свято вірили про те, що Папа Римський в миру Хорхе Маріо Бергольо є уродженцем Аргентини.
Так.
І ми тут швидше би дивилися на популярність лівої ідеї троцькізму, сталінізму на латиноамериканському і південноамериканському континенті, а ви раптом кажете, що він німецького походження.
Ні, він здобував освіту, я вибачаюся, я неправильно сказав, він здобував освіту в Німеччині.
Ага.
А освіта якраз німецька, ви, пане Романе, це прекрасно знаєте, вона, ну, з якогось моменту вона дуже була російсько орієнтована. Тут я вибачаюсь, ввів оману.
А там якраз феномен такий є, пане Василю, там чим східніше, тим популярніші нацистські ідеї. Чим західніше в Німеччині, тим більше люблять Карла Маркса і Володю Ульянова.
Але при цьому він же ж посилався не на Карла Маркса і не на Володю Ульянова. Він посилався якраз на, в лапках, велику російську культуру і велику російську історію. Він ніяким чином не приводив приклади Радянського Союзу і радянської ідеології. Тут виключно було все вмонтовано в контекст руського міра і в контекст тих, ну, скажімо так, осіб, на яких теперішня Росія будує свою ідеологію, насамперед цей курс, який буде запущений через 3 дні, «Основи русской государственности», який буде викладатися в кожному вищому навчальному закладі. І тут якраз оці наративи, вони абсолютно чітко співпадають з тим, що є в Росії зараз. Тобто я можу сказати, я не знаю, хто йому це вклав, але це було зроблено дуже і дуже талановито.
Зрозуміло. А от тепер як нам реакція вже пішла, так чи інакше, на дуже офіційному рівні. І на рівні Міністерства закордонних справ речник вчора реагував, і на рівні церковних громад, тобто тих, то об'єкту психологічного впливу в результаті цієї інформаційної спецоперації. Нам тепер що, її згортати? Чи нам навпаки дивитися на Ватикан, на так, як от мій колега, знайомий, він зараз захисник наш, він написав «Ватакан», ну тобто від слова ватний центр. Нам треба реагувати, відбивати такі атаки на державному рівні чи на рівні громад. Як ви вважаєте, яка має бути відповідь?
Я думаю, що в даній ситуації те, що відреагували українські церкви, греко-католицька і римо-католицька, цього є цілком достатньо. Тому що, ну, давайте не будемо формально забувати, що в Україні церква відділена від держави. Тому реакція на офіційному рівні, можливо, і не потрібна. А ось реакція громадянського суспільства, реакція громадян, які так чи інакше пов'язані з церквою, реакція самих церковних установ, вона абсолютно чітко показує, що ці установи живуть в українській політиці, живуть в українській свідомості, і абсолютно чітко вони на це зреагували, і вони мають суто церковне право вимагати від зверхника їх церкви відповіді на питання, які їх турбують. Тому з цієї точки зору я вважаю, що українське суспільство і українські релігійні спільноти відреагували блискуче і дуже швидко.
Тоді я запропоную вам ще інший ракурс, теж таких достатньо інформаційних вкидів. То спочатку ми дізнаємося, що один з кандидатів республіканської партії і індійського походження мільйонер, його теж висунули, Рамасвамі, та, кричить, що ой, виберіть мене президентом США, я згорну все, я примушу українців визнати окуповані території території Росії і так далі. Ну, одним словом, переплюнув Трампа в 3 рази. А потім аналогічні речі вже згадані в вашій Німеччині відбуваються. Якісь там в Баден-Бадені міської ради депутат свастики малює на українських машинах біженців з українськими номерами. На отакі речі, на якому рівні має бути реакція і яка?
Ну, я висловлю зараз свою думку. Те, що відбувається, ось ці два приклади, це абсолютно внутрішня політика всередині цих двох держав. Вони зондують реакцію електорату на ті чи інші події. Чи можуть більш рейтингові кандидати заявити подібні речі? Чи потрібно більш рейтинговим кандидатам реагувати на такі речі? Тобто це робиться для того, щоб з'ясувати реакцію суспільства, наскільки радикальним може бути висловлювання, ну, скажімо так, політичних важковиків, таких як Трамп. Чи може Трамп собі з позиції республіканської партії дозволити заявити те, що сказала людина, яка ніколи не набере там прохідного рейтингу? Тобто це абсолютно нормальна робота політичних штабів. Давайте не будемо забувати, що людина, яка це сказала, вона представляє республіканську партію. Відповідно, це працює партійний штаб, я так думаю.
Зрозуміло.
А що стосується Німеччини, то ви абсолютно правильно сказали, що в Німеччині Питання нацизму є надзвичайно складним і є таким, яке здатно збурити суспільство на ті чи інші кроки. І відповідно, знов-таки, це відбувається в чіткому російському наративі щодо проведення денацифікації, як вони це оголосили однією з цілей СВО. І тут та агентура, яка в них є в Німеччині, вона просто це використовує і знов-таки зондує реакцію. Я думаю, що все це ми будемо в більш розгорнутому вигляді бачити ближче до виборів.
Дякуємо вам, пане Василю. Василь Павлов, керівник експертної групи з питань внутрішніх комунікацій Директорату інформаційної політики у сфері оборони і стратегічних комунікацій МОУ, мілітарний історик, був з нами на зв'язку.